Всім привіт! Мене звати Юзько Вікторія, я лікар, акушер-гінеколог. І сьогодні ми поговоримо про дуже актуальну тему – це кандидоз. Або в природі називають молочниця. Це надзвичайно важлива тема і захворювання, яке дуже часто зустрічається у всіх жінок. Тому хочу, щоб ви були обізнані, все знали і знали, що потрібно робити при перших симптомах молочниці. Що ж таке вагінальний кандидоз? Вагінальний кандидоз – це захворювання, яке виникає у жінок та у чоловіків і викликають це гриби роду кандида. Їх є надзвичайно багато різновидів. Які скарги? Скарги – це основне, це свербіж, печіння, проблеми під час сечовипускання, виділення, в основному виділення, білі сирні виділення, яких надзвичайно багато. Це основні симптоми. Якщо ви відчули, що у вас таке є і вам незвично, ви не розумієте, що це, вам обов'язково потрібно звернутися до лікаря. Пам'ятайте, якщо не пролікувати кандидоз, то він може бути на все життя. І жінки, які мали цю проблему, вони знають, що її треба лікувати, щоб ніколи вона не поверталася, тому що це надзвичайно тяжко і постійний дискомфорт. Що потрібно робити? Звертайтесь до лікаря. Лікар обов'язково має взяти мазок на флору або бакзасів. За допомогою цих аналізів можна виявити, чи дійсно це кандидоз, чи це якась неінфекція інша, чи дійсно вам потрібно лікування і чутливість до препаратів. Тому що на сьогоднішній день ці гриби, вони надзвичайно розумні також, і є дуже багато препаратів, до яких вони резистентні. Тобто ви ставите ці препарати, ви п'єте ці препарати, а результату немає. І це вже хронічна форма, недолікована. Тому лікування кандиди може бути місцеве. Це коли ви ставите різні свічки, креми, вагінальні супозиторії, це місцево, а може бути загальне, це пероральні таблетовані препарати. Тобто це можуть бути таблетовані препарати протикандидозні або також пробіотики, відновлення мікрофлори, тому що кандида – це комплексна проблема. Деколи буває так, що недостатньо лікувати тільки кандидоз. Бувають супутні захворювання, які, не пролікувавши, дають наслідок. Тому обов'язково звертатися до лікаря, можливо, потрібно виявити інші захворювання, які є, комплексно лікуватися у двох лікарів, наприклад, гастроентеролог та гінеколог, або гастроентеролог, гінеколог та ендокринолог, тому що кандидоз може бути у жінок тоді, коли підвищення цукру, цукровий діабет. Тому це теж потрібно на це звернути увагу. Тому обов'язково звертайтеся до лікаря, лікуйтеся, щоб у вас цієї хвороби ніколи не було і ви не знали, що це таке. Що варто вам уникати? Перше – це самолікування. Пам'ятайте, самолікування шкідливе для вашого здоров'я. Якщо ви побачили в рекламі якісь свічки, а реклами зараз надзвичайно багато, не точно, що вони вам підійдуть саме, тому лікар в цьому зіграє важливу роль, призначить саме ті препарати, які вам необхідні.
Наступне – це прийом антибіотиків. Якщо безконтрольно приймати антибіотики, це сприяє розвитку кандидозу, сприяє резистентності до препарату. Тому пам'ятайте, самостійно лікуватися – ні, і антибіотики просто так ми також не приймаємо. Також тісна синтетична білизна, вона також може сприяти розвитку кандиди та носіння прокладок тоді, коли вони не потрібні кожного дня. Тому пам'ятайте про це. Профілактика. Профілактика проста. Це здоровий спосіб життя, збалансоване харчування, сон обов'язково. Це саме-саме основне. Також відмова від спринцювання. На сьогоднішній день спринцювання вже не використовують, тому що має бути у піхві певний пе аш, кисле середовище для того, щоб не розмножувалися ніякі патогенні мікроорганізми, а була тільки нормальна мікрофлора, яка має бути. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі, буду вас чекати з новими ідеями.